Від пристрою до даних – це повний шлях, який проходить інформація в криміналістиці інтернету речей. Звучить складно? Насправді, це тема, що стосується, ну, буквально кожного, хто має хоч якийсь смарт-гаджет. Тож давайте розберемося, як все це працює зсередини.
От просто уявіть на хвильку. В кімнаті відбувається злочин, і єдиний, хто все чув і все бачив, це розумна колонка. Здається, сюжет для якогось кіберпанк-фільму, правда ж? А от і ні. Це вже давно буденна реальність для сучасних криміналістів.
Щоб усвідомити, наскільки все серйозно, давайте просто подивимось на цифри. Отже, вже у дві тисячі двадцять третьому році ринок хмарної цифрової криміналістики – це понад одинадцять мільярдів доларів. Тільки вдумайтесь, це величезна індустрія, яка працює, знаєте так, трохи за лаштунками і розплутує справи, про які ми потім читаємо в новинах. А тепер давайте зазирнемо в майбутнє, бо прогнози ще цікавіші. До дві тисячі тридцять першого року ця цифра, як очікується, злетить до майже тридцяти семи мільярдів. Що це нам говорить? Та все дуже просто. Кожен наш гаджет, кожен розумний пристрій стає все ціннішим, як джерело доказів. Їхня вага зростає, ну просто шаленими темпами. І знаєте, що тут найцікавіше? Не стільки самі суми, скільки швидкість. Понад шістнадцять відсотків середньорічного зростання. Це ж просто божевільний темп. Це справжнісінька гонка озброєнь, тільки цифрова. З одного боку нові гаджети, нові технології, а з іншого – криміналісти, яким треба постійно, ну, бігти, щоб хоча б не відставати.
І все це підводить нас до ключової ідеї. Сам ландшафт доказів змінився до невпізнання. Ми живемо у світі, де злочини залишають цифрові сліди, ну, буквально на всьому.
І ось тут головна відмінність від, скажімо так, старої школи криміналістики. Раніше як було? Знайшли знаряддя злочину, знайшли щоденник. Все. А тепер докази не лежать в одному місці. Це більше не один єдиний ноутбук чи телефон. Ні. Дані розкидані по цілій екосистемі. Щось лишається на самому пристрої, щось на домашньому роутері, ще частина в застосунку на телефоні і, звісно ж, величезний шматок десь у хмарі. Це дійсно схоже на збирання пазла, тільки уявіть, що його частини розкидані не просто по різних кімнатах, а по різних містах, і завдання детектива – знайти їх усі.
І от питання. Як у всьому цьому хаосі взагалі можна розібратися? Як цифрові детективи знаходять шлях? Виявляється, у них є чіткий план дій, така собі дорожня карта, що складається з шести основних кроків. Так от, перед нами ці шість ключових етапів. І тут важливо розуміти, кожен з них абсолютно критичний. Не можна пропустити жодного. Це як ланцюг. Розірветься одна ланка, і все розслідування може розсипатися. Ми починаємо з ідентифікації, а закінчуємо аналізом. Ну що ж, давайте пройдемо цим шляхом разом, крок за кроком, і подивимось, що ж там відбувається насправді.
Ну що, готові?
Зараз ми зануримось просто всередину цифрового місця злочину, побачимо, як всі ці теоретичні кроки працюють на практиці. Отже, крок перший – ідентифікація. Простими словами, треба знайти всіх цифрових свідків. І ось тут починається найцікавіше, бо докази можуть ховатися в абсолютно, ну, абсолютно несподіваних місцях. Звісно, це розумні колонки, фітнес-трекери, камери, але що скажете про робот-пилосос? Так-так, навіть він може щось пам'ятати. Правило просте: якщо пристрій підключений до інтернету, він потенційний доказ.
І ось тут є одна дуже тонка, але надзвичайно важлива деталь. Така собі пастка для недосвідчених. Це слова-активатори. Уявіть, слідчий на місці злочину необережно каже «Алекса, увімкни світло». І все, пристрій може почати запис, перезаписати критично важливі дані або, і це найгірше, надіслати сповіщення на телефон підозрюваного, що хтось вдома. Одна така помилка, і все розслідування, можна сказати, летить шкереберть.
Добре, пристрої знайшли. Настає крок номер два – збір. Тобто їх фізично вилучають. І одразу ж, без жодних пауз, починається третій етап – збереження доказів. І це, знаєте, справжнє мистецтво балансування, гонка з часом. Чому? Бо є два типи даних, і обидва страшенно вразливі. З одного боку, те, що на самому пристрої, варто вимкнути живлення, і частина інформації може зникнути назавжди. А з іншого – дані в хмарі, які провайдер може видалити за кілька днів. Тому слідчі діють на два фронти одночасно. Фізично ізолюють пристрій від мережі і в ту ж секунду відправляють юридичні запити, щоб заморозити хмарні дані.
Так, докази збережено. Далі йде четвертий, такий, знаєте, трохи рутинний, але дуже важливий етап – сортування. Слідчі відсіюють все зайве, щоб сфокусуватися на головному. І ось після цього починається п'ятий крок – вилучення даних. І тут. Тут ми бачимо два абсолютно різні світи. Щоб дістати інформацію з самого пристрою, криміналісти іноді перетворюються на ювелірів, надягають білі халати і буквально випаюють мікросхеми пам'яті. А щоб отримати дані з хмари, вони перетворюються на юристів, пишуть запити, отримують ордери, ведуть переговори з корпораціями. З одного боку паяльник, з іншого закон. Два абсолютно різні набори навичок.
І нарешті, фінал. Шостий етап – аналіз. Це той самий момент, коли всі-всі шматочки нашого пазла, розкидані по різних містах, нарешті опиняються на одному столі. Слідчі беруть дані з пристрою, з хмари, з застосунку, з мережі і починають їх зіставляти. І ось тут відбувається магія. Коли дані з фітнес-трекера збігаються з даними від розумної колонки і підтверджуються логами роутера, саме тоді вибудовується єдина цілісна хронологія подій. Це і є головна сила криміналістики інтернету речей. І саме тому так важливий системний підхід, адже помилка на будь-якому з попередніх етапів просто не дасть цьому пазлу скластися.
Звучить ніби злагоджений механізм, чи не так? Але, звісно, в реальному житті все набагато складніше. І цей шлях буквально всипаний перешкодами для сучасних слідчих.
Ці виклики можна розділити на три великі групи. По-перше, технічні. Ну, тут все зрозуміло. Тисячі, десятки тисяч різних пристроїв, кожен зі своєю операційною системою, своїм шифруванням. Це просто зоопарк технологій. По-друге, процедурні. Як не дивно, досі не існує єдиного міжнародного стандарту, як працювати з такими доказами. І по-третє, найскладніше – юридичні та етичні питання. Чиї це взагалі дані? Якщо сервер у С Ш А, а злочин в Україні, то чиї закони застосовувати? Тут питань, чесно кажучи, досі набагато більше, ніж відповідей.
То що ж робити з усіма цими проблемами? Який вихід? Схоже, майбутнє лежить в ідеї, яка називається криміналістична готовність. Ідея насправді проста. Треба проєктувати пристрої, одразу закладаючи в них думку про правосуддя.
А що це взагалі таке криміналістична готовність? Якщо зовсім просто, це коли виробник гаджета ще на етапі проєктування думає, а що як цей пристрій стане доказом у суді? Як зробити так, щоб слідчі могли законно і ефективно отримати з нього дані? Це, по суті, зміна парадигми. Не намагатися наздогнати потяг, що вже мчить, а заздалегідь прокласти для нього правильні рейки. І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Наш світ стає все більш і більш зв'язаним. Кожен предмет навколо нас стає розумним. Але чи означає це, що правосуддя стане легше знайти? Чи стане справедливість більш досяжною? Це, мабуть, головний виклик, що стоїть на перетині технологій і нашого майбутнього. І відповідь на нього ми всі будемо шукати разом.